На початок грибного сезону щороку з нетерпінням чекає вінничанка Ірина Федорівна. Щовихідних жінка вирушає до лісу. Далеко не їздить, каже, якщо знати місця, то можна вполювати кілька відер грибів за день, не виїжджаючи з міста.
Собирали маховики, собирали подберезовики. Вот поддубнички сейчас нашла, шла по дорожке прямо. Все у кого как. Кто-то рыбалка, кто-то охота. А вот у меня хобби грибы с детства.
Пані Ірина каже, цими дарами природи урізноманітнює своє меню впродовж року. На поличках з консервацією обов'язково є мариновані грибочки. Зізнається, коли збирає лісові смаколики, ретельно придивляється, їстівний гриб чи ні, адже помилка може дорогого коштувати.
Есть золотое правило грибника: не знаешь гриб, не бери его.
Ті ж, хто більше полюбляє заготовляти гриби, ніж збирати, можуть придбати їх на ринках. Цьогорічний хід сезону – білий груздь. За смаковими якостями грибники відносять його до першої категорії. Базарна ціна – 13 гривень. В цю суму входить і рецепт приготування.
Спочатку чиститься, ріжеться на шматочки, потім 5 днів вимочується, міняється кожен день вода, додається насіння кропу, чесник, хрін.
А от Віра Захарівна привезла грибочки з Калинівського району. У Вінниці має постійних покупців.
Бачите, решіточка, її ні з чим не спутаєш.
3 кіло по 30, да? Смажити. Я дуже люблю такі гриби. От, і це я спеціально прийшов по ним.
І все ж любителів цього продукту лікарі застерігають. Навіть їстівні гриби можуть стати отруйними. Одна з причин – вони ростуть поруч. До прикладу, моремухи важко відрізнити від мухоморів. Тож, збираючи або купуючи гриби, слід бути обережними, аби не потрапити на реанімаційне ліжко.
Знати, що таке бліда поганка. Тому що яд фалоїдіни, які вражають людину, навіть якщо хворий госпіталізований, і ми знаємо, що це, і проводимо всі методи лікування. Людина помирає від печінково-ниркової недостатності, і з цим ніхто нічого не зробить.
Гриб втрачає свою вологу і набуває токсинів, тобто які перетворюються на отруту. І оце спричиняє отруєння, які пов'язані з вживанням їстівних грибів.
І навіть якщо гриб виявився їстівним, це ще не означає, що він не нашкодить вашому здоров'ю. Тому грибники радять не збирати гриби обабіч доріг у парках та скверах. Ірина Корш, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.